Доброго ранку! Як ваш сьогоднішній ранковий настрій? Знаю, що хочеться спати, як завжди за вікном дощ, але пропоную трошки пробудитися і порухатись зранку разом. Ну що, якщо є час та натхнення, давайте почнемо. Стаємо так, щоб нам було зручно, стопи ставимо на ширині нашого таза, підбираємо трошки куприк, розкриваємо плечі, витягаємо за маківкою вгору. Ручки потягнули через боки догори вдих. Наповнюємо себе повітрям, опускаємо видих. І опускаємо погляд, включаючи в роботу нашу шийку. Ще піднімаючи погляд догори, розкриваємо себе вдих. Опускаємо наші руки, опускаємо погляд, видих. Ще таких два рази вдих. І видих. І ще разочок вдих. І видих. Присідаючи на половинку, витягуючи ручки вперед над головою. Вдих. Вертаємося, видих. Намагаємось коліна, щоб сильно за стопи не виходили, більше таз трошки тягнути назад, вдих. Встаємо, видих. І ще вдих. І видих. І ще разочок вдих. І видих. Знову ручки пішли через боки догори, піднімаємо тепер себе на стопах, відриваючи наші п'яти, опускаємо руки, опускаємо стопи і присідаємо одразу вниз, витягуючи ручки над головою. Вертаємося, робимо те саме. Піднімаємось вгору, вдих, опускаємось, видих, піднімаємо ручки над головою, вдих, вертаємося, видих. І ще вдих. Опускаємось, видих, присідаємо на половинку, вдих, вертаємось, видих, і ще разочок вдих. І видих, і присіли. Вдих. І видих. Потягнули праву ніжку назад, ручки догори, вдих. Ставимо стопу. Починаємо згинати коліна задньої ніжки у ручки. Опускаємо, дотягуємо за спинку їх туди подалі, животиком опускаючись вниз. Вертаємось вперед, робимо вдих. І на видих себе збираємо. В інший бік те саме. Потягнулися ногою назад, руками вгору, зробили вдих. На видих починаємо опускати себе животиком до ноги, ручки заводимо назад, рівною спинкою тягнемось вперед. Вертаємось, робимо вдих і на видих себе збираємо. Давайте ще. Вдих. Опускаємось обережно. Видих.
Вертаємось вдих, збираємо себе, видих. В інший бік вдих. Нахиляємось обережно, ставимо стопу, видих. Вертаємось вдих. Збираємо себе, видих. Ще хоча б по разу в кожен бік. Вдих. Опустилися, обережно нахилилися, видих. Повернулися. Вдих. І збираємо себе, видих в інший бік, те саме. Вдих. Нахиляємось. Видих. Вертаємось, вдих. І збираємо себе, видих. Ставимо ручки перед собою. Давайте зімітуємо трошки нашу звичайну ходьбу. Перенесли вагу тіла на ліву стопу. Праву ніжку починаємо тягнути назад, і ліву ніжку ми зм'якшуємо в колінці. І ми трошки скручуємось до неї. І потім ми вертаємось і ніжку нашу праву піднімаємо колінком перед собою, і знову до неї скручуємось. І поїхали, порухаємось. Вдих. Повернулися. Видих. І ще вдих. Повернулися. Видих. І ще потягнулися. Вдих. Повернулися. Видих. І давайте ще два рази. Потримайте тут трошки баланс, нехай тіло прокинеться і попрацює. Видих. І ще разочок. Вдих. І обережно видих. Опускаємо стопу до стопи, розслабляємо наші руки. Можна трошки походити на місці, щоб зняти напругу. І тепер переносимо вагу в іншу стопу, готуємось на інший бік, можна ручки перекласти. Перехрест навпаки трошки зробити буде не дуже зручно. Поїхали в інший бік, робимо те саме. Інша ніжка ковзає по підлозі назад, передня ніжка обережно згинається в колінці. Ми себе трошки до неї закрутили. І тепер виростаємо вгору, збираємо себе попереду. І знову обережно потягнулися вдих. Зібрали себе. Видих. І ще. Вдих. Зібрали себе. Видих. Ще таких три рази, не поспішайте. Вдих. І видих. І ще два рази. Вдих. І обережно видих. І ще один раз. Вдих.
І видих. Повернули стопу, опустили ручки. Можна знову трошки походити для того, щоб зняти навантаження з наших ніг. Тримаючи нашу опору, м'язи трошки забиваються молочною кислотою. Готові? Поїхали далі. Ставимо зараз ножки трохи поширше, так, щоб у вас був простір. Ручки ставимо перед собою, можна долонька до долоньки, можна кулачки, як вам зручно. Наша мета зараз почати присідати, розводячи коліна в боки. Настільки, наскільки вам зручно. Вдих. Піднімаємося, видих. Поїхали ще вдих. Піднімаємося, видих. Включайте в роботу дуже добре тазостегнові суглоби, розводьте коліна поширше, будуть сіднички працювати. Видих. І ще таких. 3, 2, 1. Є. Одну стопу довернули п'яточкою ще більше вбік, у вас збільшилася відстань між вашими ногами. І поїхали тепер передню ніжку ми будемо згинати. Таз у нас залишився розкритий. Згинаємо ніжку в колінці, ми опускаємо себе глибше вниз, підкручуємо куприк для того, щоб вирівняти спинку і потягнутися за маківкою вгору. На видих себе піднімаємо вгору, відштовхуючись дуже добре стопами. І ще опустилися вдих. Піднялися видих. І ще вдих. І видих. Ще три рази. Вдих. І видих. Ще два. Вдих. І видих. І ще один. Вдих. І видих. Залишили тут руку, наче ми хочемо надавити і потягнути наше стегно аж до п'ятки задньої ноги. І в цей момент ми починаємо нахилятися, зберігаючи довжину нашого нижнього боку. Потягнулися, видовжили себе, зробили вдих, на видих піднялися. І намагаємось плечі до шиї, отуди до вух не тягнути. Рівна спинка, довга шийка, обережно нахилилися, вдих, вертаємося, видих. І ще нахилилися, вдих, повернулися, видих. Ще три рази. Вдих. І видих. Ще два. Вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. А тепер видовжили ручку вперед. Пішли знову в нахил, зафіксували себе в цьому положенні, відчули, куди ви далі нахилитися не можете. Опустили ручку в опору, зберігаючи наш довгий бік, дорозкриваючи плечі, іншу ручку витягуючи вгору. Якщо виходить, можна підняти туди погляд. Якщо незручно, попереду себе, або дивимось в підлогу на нашу опору для того, щоб не втрачати нашу рівновагу. І постояти ще трошки тут. 3, 2, 1. Зробили вдих, на видих себе повертаємо вгору і потягнули себе тепер в інший бік, розтягуємо наш нижній бік, скорочуємо той, що був зверху, і подивитися до стелі. Подихати ще таких 4, 3. В себе сильно не давимо, намагаємось тримати себе сили м'язів. 2, 1. Зробили вдих і на видих повернулися. Вернули наші стопи спочатку в паралель, а потім відналаштували положення на інший бік. Ми штовхаємо п'ятку і розвертаємо стопу. Ставимо ручки на наш таз. Поїхали на інший бік, повторимо те саме. Згинаємо ніжку в коліні, коліно тягнемо назовні, опускаємось вниз, вдих. На видих себе вирівнюємо, вштовхуємо вгору. І поїхали ще вдих. І видих, не поспішаємо. Вдих. І видих, підкручуємо куприк, вирівнюємо себе, вдих. І видих, і ще два рази. А вдих. І видих, і останній вдих. І видих. Залишили ручку, наче ми хочемо надавити. Відчуйте, таз вже починає такий рух, наче хоче нахилитися. Стегно тягнеться до п'ятки задньої ніжки. І ми донахиляємо себе вперед, залишаючи довгим нижній бік. Плечі на вуха не тягнемо. І вирівнюємось. А видих. І ще поїхали. Вдих. І видих. І ще таких 4. І видих. 3. І видих. І ще трошечки. 2. І видих. 1. І видих. Видовжили нашу ручку і за рукою потягнулися. Ми хочемо нахилитися знов. Тягнемо наше стегно туди назад до п'ятки. Вирівнюємо таз, залишаючи довгими два боки. Опускаємо ручку там, де ми змогли дістати. Намагаємось не спиратися туди, інакше будете випадати, у вас нижній бік буде дуже сильно скорочуватися, а верхній розтягуватись. Розкриваємо плечі, ручку догори, вгору, погляд. Пробуємо направити туди. Якщо не виходить, погляд перед собою, або саме просте вниз, підбираючи підборіддя, тримаємо тут. Подихати, постояти, відчути це положення, потримати баланс. Ще таких 3, ще 2 і 1. Зробили вдих, на видих себе виштовхуємо обережно вгору. І тепер робимо витяжіння в інший бік, розтягуючи наш нижній бік, наші ребра, розкриваючи себе, подихати туди, постояти. Спокійний вдих, спокійний видих. І ще таких 3, 2, Один. Зробили вдих і на видих себе обережно повернули. Знову ставимо стопи в паралель. Ручки залишаючи на наших стегнах в районі пахової складки, ми починаємо таз тягнути назад, нахиляючись вперед рівною спинкою, опора в руки, наче ми хочемо себе довидовжити. Зробили тут вдих і на видих себе обережно припідняли. І знову таз потягнувся, пішов першим за куприком, тягнемо себе назад, як за хвостиком. І беремо силу в стопах, починаємо прям виштовхуватись, натискаючи великими пальчиками, буде включатися вся внутрішня поверхня ваших ніг. Ми можемо себе припідняти. Поїхали ще вдих. Рівною спинкою, не округлюємось. Обережно видих. Наче хочемо килимок трошки розвести в боки. Ще три рази вдих. І видих. Ще два рази вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. Молодці. Розвернули знову стопи. За стопами, наче повернулися ще трошки наша колінка. Ми присідаємо вниз, ставимо руки в опору, опускаючи таз десь на лінію наших колін. Якщо виходить, підкручуємо ще трошки сильніше куприк. І побути, постояти тут. Тримаємо це положення. Спокійно дихаємо, спокійний вдих, спокійний видих. Колінка штовхаємо туди, назовні, не даємо їм завалюватися всередину. І ще два цикли дихання. Потримайте себе тут. І ще один. Зробили вдих, на видих себе виштовхуємо обережно вгору. Знову ставимо стопи паралельно. Можна ще трошки довернути п'ятки, наче назовні. Стопи стануть, як у косолапого ведмедика. Знову відводячи таз назад, потягнулися куприком туди і назад до стіни, рівною спинкою опустилися, живот наче вкладається між наших ніг. Ручки достають до підлоги. Якщо потрібно, вирівнюємо це положення, розводимо наші ніжки на ту ширину, яка для вас зараз комфортна. Постояти тут, потягнутися маківкою вперед. Якщо хочеться себе довидовжити, можна руками покрокувати ще далі, опускаючи ще глибше. Побути тут. Дихаємо вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще таких три.
Два. Один. Підкрокували долоньками десь під грудний відділ, розвернули наші стопи під кутом 45 градусів і попробували поприсідати. То в один бік вирівняти себе, то в інший бік. Обережно штовхаємо знову коліна назовні, тягнемо туди стегно, включаємо наші сіднички в роботу. І ще опустилися, припіднялися, опустилися, припіднялися. Ще трошечки. І давайте по разу в кожен бік. Є. І тепер, обережно збираючи наші ніжки до себе, якщо потрібно, зм'якшуючи в колінках, ми можемо опустити таз вниз, присісти настільки, наскільки вам буде зручно, поставити руки зсередини, розштовхуючи себе, впираємось нашими плечами у внутрішню поверхню наших стегон, видовжуємо себе за маківку, долонька до долоньки, подихати тут. Спокійний вдих, спокійний видих. Тягнемось маківку, таз, наче важкий, навпаки, опускається вниз, ми наче хочемо себе поділити в два боки. І ще трошечки, два. Один. Зробили вдих, на вдих опускаємо долоньки, припіднімаємо таз, вкладаючи наш живіт на наші стегна і далі підкручуючи куприк через круглу спинку, ми обережно виростаємо вгору. Робимо вдих і видих. І давайте ще наостанок, залишаючи одну ніжку попереду, іншу ми заводимо трошки назад, зм'якшуємо в опорній нозі наше коліно. Піднімаємо ручки вгору. І тепер от дивіться уважно, у нас нога позаду, таку ж руку ми охоплюємо і витягуємо себе в бік, наче до нашої ноги, можна туди навіть подивитися. Ось, розкриваємо себе в таку дугу, наче такий бананчик. І постояти тут. Спокійний вдих, спокійний видих. Відчути, що стегна наче хочуть зібратися дуже добре між собою. Закрити таз. І постояти тут трошки, побалансувати. Ще два. І один. Зробили вдих. І на видих себе обережно вертаємо в інший бік. Робимо те саме. Залишаючи себе на одній нозі, іншу ми заносимо назад, дуже вагу туди не передаємо, більше вага попереду.
Зм'якшуємо наше опорне коліно, піднімаємо наші ручки, охоплюємо одноіменну руку з задньою ніжкою і себе так натягуємо, як така тетива лука, подивитися туди вниз, довидовжити себе, як розкрити себе, розтягнути і спокійно подихати. І ще трошечки, ще два. І один. Зробили вдих і на видих себе повернули. Ну що, я бажаю вам гарного дня. Сподіваюсь, ми непогано з вами розім'ялися. Дякую, якщо були зі мною. І до зустрічі наступного разу. Пока-пока.